Привіт! Давай сьогодні розберемо характеристики та фічі по моделі C F Moto вісімсот M T X. Суха вага цього байка становить сто дев'яносто п'ять кілограмів. Дорожній просвіт у нас йде двадцять п'ять сантиметрів. Беремо рулетку, міряємо. Вузька талія. Зручно стояти ногами, затискати колінами і діставати ногами до землі. Висота сидіння по вісімсотому M T X має бути вісімсот сімдесят міліметрів. Перевіряємо. Ставимо на четвертий формат. І беремо рулетку. І в нас рівно вісімдесят сім сантиметрів. Для орієнтиру серед конкурентів Honda Transalp сімсот, вона має вісімсот сорок один міліметр. Yamaha Tenere сімсот вісімсот сімдесят чотири міліметри. K T M сімсот дев'яносто Adventure в базі йде від вісімсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти дев'яти міліметрів. Husqvarna Norden дев'ятсот один, вісімсот п'ятдесят чотири, вісімсот сімдесят чотири, також регульоване. Suzuki V-Strom вісімсот дорожній від вісімсот двадцять п'яти до вісімсот двадцяти шести міліметрів. Висновок. Е, M T X вісімсот має сидіння середнє, значить буде зручно для людей з ростом від ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Розмір шин у нас йде спереду двадцять один, а взаді в нас йде вісімнадцятка. Мають спицьовані і плюс вони йдуть безкамерні. Прокол у нас ремонтується шнурком без розбортування і зняття коліс. По мануалу в нас йде дев'яносто на дев'яносто, це є у нас двадцять перше колесо, і сто п'ятдесят на сімдесят іде вісімнадцята шина. Шини тут встановлені п'ятдесят на п'ятдесят від C S T. Е, Завдяки стандартним кросовим ободам можна поставити злу оффроуд гуму. Часто дешевше за adventure гуму для великих ендуро. Значить так, паливна система. У нас є бак на двадцять два з половиною літра, опущений донизу. Це є в порівнянні як у K T M і Husqvarna, що дає нам низький центр тяжіння і відчуття легкості. Додатково екранує нас шуми від двигуна, також захищає ноги від бруду і бризків і дає можливість ходу у нас до чотирьохсот кілометрів. Вилка в нас іде перевернутого типу з перами діаметром сорок вісім міліметрів. Хід вилки в нас іде двісті тридцять міліметрів. Повний набір регулювань. Маємо алюмінієвий маятник, е, моноамортизатор без, е, прогресії, повністю регульований. Хід колеса двісті тридцять міліметрів.
Два радіальних Duan, чотирьохпоршневі супорти, плюс диски триста двадцять міліметрів, великий запас ефективності. Ззаду двохпоршнева плаваюча скоба. Гальмівні магістралі в сталевому оплетенні. А Б С, кутова Bosch, стабільність на траєкторії в нахилі. Мотоцикл відстежує кути нахилу і таким чином перешкоджає зриву шин з траєкторії під час гальмування. Кермовий демпфер гідромеханічний, допомагає стабільності на швидкості, проста надійна компоновка. Тут маємо двигун ка те ем ел це вісім сі, сімсот дев'яносто дев'ять кубовий, дев'яносто п'ять кінських сил, V-образний, двохциліндровий. Крутного моменту в нас йде вісімдесят сім ньютона-метра. Еластичність він має на вузьких дорогах, справжній як варіатор. Можна його тримати на другій передачі і рідко чіпляти зчеплення. Коробка передач у нас йде шестиступенева, багатодискова в масляній ванні. Тросовий привід. Квікшифтер у нас двохсторонній, він вниз і догори вмикається і вимикається в нас кнопки меню. Для порівняння по потужності по конкурентах маємо Honda Transalp сімсот п'ятдесят, вона має дев'яносто дві кінських сили. Yamaha Tenere сімсот, сімдесят дві кінських сили. ка те ем сімсот дев'яносто Adventure дев'яносто п'ять кінських сил. Husqvarna Norden дев'ятсот один сто п'ять кінських сил. Suzuki V-Strom вісімсот вісімдесят три кінських сили. Маємо три режими двигуна. Тут у нас де? Це у нас де стандарт, Rain на мокрий асфальт і бездоріжжя оффроуд. В оффроуд режимі у нас дозволяється відключення traction контролю. Кутова А Б С у нас лишається активна на передньому колесі. Дозволяє нам блок на ґрунті і є корисна поза асфальтом. Круїз-контроль нам дозволяє плюс-мінус два кілометри на трасі. Т Ф Т-дисплей у нас буде мати відмінну читабельність на сонці. На дисплеї у нас буде чітко показувати тиск по шинах і також буде температура шин, коли ви будете їхати по трасі. Маємо два режими день і ніч. Заходимо в меню і можна собі поставити. У нас є денна, денний режим і є в нас нічний режим. Також можна поставити автоматично, воно буде само переключатися. Покажу вам денний режим. Це у нас де денний. У нас є тут телефон і у нас є тут підключення двох шоломів. В загальному у нас тут дуже легке меню. Зіра, можна ним користуватися дуже легко, дуже швидко навчитесь. У нас тут є два ю ес бі A і ю ес бі C. Можна зарядити будь-який пристрій. У нас йде повністю лед оптика, яка прорізає повністю всю темряву.
Маємо вітрове скло, таке активне воно для оффроуд їзди. І маємо е, механічного баранчика, яким регулюємо собі висоту. Можна як додаткову опцію е, замовити більше вітрове скло. Значить, зона у нас навколо траверс проводка, е, вона йде щільно закрита пластиком і легше буде для того, щоб мити, і менше ризиків для електрики. Маємо пластиковий захист, який нас захищає від вітру, від гілок, але більш для жорсткої їзди краще поставити алюмінієві хедгарди. Бак у нас прикритий змінними пластиковими щитками. Знизу ми маємо алюмінієву пластину skid plate, щоб ковзати і не чіпляючи там за колоди чи камені. Так, маємо C F MOTO вісімсот M T X. Його е, ціна на сьогоднішній день чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Якщо переводити в долари, це буде орієнтовно одинадцять тисяч вісімсот доларів. А тепер давайте порівняємо з іншими конкурентами. Yamaha Tenere сімсот. Її вартість починається від п'ятисот шістдесяти тисяч і до п'ятисот дев'яноста. Це буде в районі тринадцяти з половиною-чотирнадцяти тисяч доларів. K T M сімсот дев'яносто Adventure. Його також ціна шістсот тридцять тисяч починається, і вона може коливатися до шестисот сімдесяти тисяч. Це є у нас плюс-мінус десь чотирнадцять під п'ятнадцять тисяч доларів. Husqvarna Norden дев'ятсот один. Оціночна вартість у нас йде від сімсот тисяч і коливається до вісімсот шістдесяти п'яти тисяч. Це в нас йде від вісімнадцяти тисяч з половиною доларів до двадцяти з половиною тисяч доларів. Suzuki V-Strom вісімсот. Оціночна вартість нього коливається від п'ятисот дев'ятнадцяти тисяч до п'ятисот сорока чотирьох тисячі гривень. Це в нас буде в доларах від дванадцяти тисяч і вище. Повертаємося до вісімсотого M T X. Ціна у нас нижча, ніж у конкурентів, а якість і фічі у нас на максимумі. Ось чому ти маєш обрати вісімсот M T X. Це є поєднання сучасних технологій, впевненого характеру та стилю, який одразу привертає увагу. вісімсот M T X виглядає так само сильно, як і їде. Ми чекаємо тебе в магазині Байки. Покажемо, розкажемо, допоможемо.